Основою епідеміологічного нагляду за грипом є збирання якісних даних серед пацієнтів та дозорних пунктів. При цьому збирання даних повинно зводитися до мінімуму та охоплювати лише ті дані, які необхідні для досягнення цілей епідеміологічного нагляду для ухвалення рішень у секторі громадського здоров'я. Кількість даних, які збираються системою регулярного епідеміологічного нагляду, повинна бути збалансованою відносно витрат та зусиль, витрачених на збирання таких даних, щоб система була сталою. Збирання даних системою епідеміологічного нагляду може здійснюватися на двох рівнях. На індивідуальному рівні здійснюється збирання особистих характеристик, наприклад, факторів ризику тяжкого перебігу захворювання. Вони збираються у всіх пацієнтів, чиї клінічні зразки беруть для проведення лабораторних досліджень. Результати тестування клінічних зразків також є даними індивідуального рівня. Агреговані дані, що включають поділ індивідуальних даних на категорії, також збираються у дозорних пунктах. Вони охоплюють такі категорії, як загальна кількість пацієнтів із Т Г Р І, що надходять до закладів, та загальна кількість пацієнтів із позитивним результатом тестування клінічних зразків на грип. Далі ми обговоримо збирання даних щодо пацієнтів із випадками Т Г Р І в дозорних пунктах більш детально. Наступним етапом після виявлення випадків Т Г Р І є збирання епідеміологічної інформації шляхом негайного заповнення відповідної форми для кожного пацієнта, що надходить із випадком Т Г Р І. Це стосується, зокрема, госпіталізованих пацієнтів, пацієнтів відділень інтенсивної терапії та померлих пацієнтів. Якщо в країні впроваджено електронний формат заповнення такої форми, її необхідно заповнювати на комп'ютері через місцеву базу даних або онлайн. У країнах, у яких відсутня електронна система, може заповнюватися паперова форма. Зазначена форма збирання даних охоплює демографічні дані пацієнта, лікарню, до якої він надходить, місто, відділення, країну, номер випадку, ім'я пацієнта, вік, стать, статус вагітності та дату народження. Інформація, яка збирається з використанням форми, також включає дані про супутні захворювання пацієнта, такі як астма, хронічні захворювання серця, хронічна ниркова недостатність, ожиріння, інші хронічні захворювання легень, діабет, хронічні неврологічні захворювання, імунодефіцит або інші захворювання. В нижній частині форми також містяться поля для збирання такої інформації: дата підвищення температури тіла, дата госпіталізації, надходження до відділення інтенсивної терапії та виписування з нього, інформація щодо прийому пацієнтом озельтамівіру, інформація щодо взяття зразка, дата взяття зразка, інформація про смерть пацієнта, інформація про переведення до іншої лікарні, дата виписування, а також ім'я особи, відповідальної за заповнення форми для збирання даних.
Така форма повинна заповнюватися повністю для кожного випадку Т Г Р І. На пізніших етапах процедури лаборант заповнює секцію з лабораторною інформацією. Епідеміологічна інформація, яку надає лікарня та лабораторія, повинна бути інтегрована до однієї бази даних. Перед виконанням завдання два ми переглянемо усі змінні у цій формі та формі надходження. У випадку пацієнтів як із Г П З, так і з Т Г Р І, якщо зразок тестують на наявність вірусів грипу, існує мінімальний набір даних, які рекомендовано збирати для цілей епідеміологічного нагляду. Усім зразкам повинен бути присвоєний унікальний ідентифікатор для поєднання лабораторних та епідеміологічних даних, а також у разі необхідності для відстеження пацієнта. Необхідно збирати такі дані пацієнта: стать, вік, наявність підвищення температури тіла в анамнезі, температура тіла в момент звернення за медичною допомогою, дата виникнення симптомів, дата госпіталізації, лише у випадку пацієнтів із Т Г Р І, дата взяття зразка, використання противірусних препаратів для лікування наявної хвороби в момент взяття зразка, статус вагітності та наявність хронічних захворювань. До наявних хронічних захворювань, які необхідно враховувати, належать хронічні респіраторні захворювання, астма, діабет, хронічні захворювання серця, хронічні неврологічні або нервово-м'язові захворювання, гематологічні розлади, імунодефіцит, зокрема вірус імунодефіциту людини, ВІЛ. Також за окремих обставин, залежно від потреб програми, необхідно враховувати такі додаткові дані: ознаки та симптоми захворювання, наявність в анамнезі куріння, ВІЛ-інфекція або синдром набутого імунодефіциту, СНІД, як окрема від імунодефіциту категорія, туберкульозна інфекція та статус інфекції, латентна чи активна, висота і маса тіла для визначення індексу маси тіла, окремі гематологічні розлади, як от серповидноклітинна анемія або велика таласемія, етнічна приналежність або належність до вразливої меншини, результат для пацієнта – помер, вижив та статус вакцинації від сезонного грипу та дата вакцинації. Дані щодо Г П З та Т Г Р І потрібно агрегувати за віковими групами для спрощення аналізу та звітування. Використання єдиних вікових груп дозволяє зрозуміти закономірності захворювання в країні шляхом порівняння із даними в інших країнах, а також створює можливість агрегування даних на глобальному рівні.
У системах дозорного епідеміологічного нагляду рекомендовано використовувати для звітування щонайменше наведені нижче вікові категорії. Різні країни можуть мати конкретні потреби та інтереси, відповідно до яких вони можуть розділяти такі групи на менші, однак основні вікові групи повинні залишатися незмінними. Від нуля до двох років, від двох до п'яти років, від п'яти до п'ятнадцяти років, від п'ятнадцяти років до п'ятдесяти, від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти років та від шістдесяти п'яти років. Носоглотковий та ротоглотковий мазок беруть у дорослих та дітей віком від п'яти років. У дітей віком до п'яти років рекомендовано брати носоглотковий аспірат. Окрім того, носоглотковий аспірат рекомендовано брати у випадках, коли взяття мазка неможливе. Тепер пропонуємо обговорити, як та коли необхідно брати клінічні респіраторні зразки. Респіраторні зразки у пацієнтів, що відповідають визначенню випадку Т Г Р І, потрібно брати упродовж десяти днів із моменту виникнення симптомів. Зразки слід брати до початку лікування противірусними препаратами. Рекомендовано брати зразки якомога раніше, бажано впродовж перших сімдесяти двох годин від дати виникнення симптомів для підвищення ймовірності виявлення вірусу в респіраторних зразках. У випадку пацієнтів із Т Г Р І, які надходять до відділень інтенсивної терапії, а також смертельних випадків, пов'язаних із Т Г Р І, зразок необхідно брати незалежно від часу, який минув від моменту виникнення симптомів. Попри те, що після перших трьох днів імовірність ізолювання вірусу стає нижчою, важливо намагатися визначити вірус, який інфікує тяжкохворих пацієнтів у відділеннях інтенсивної терапії та померлих. Для взяття зразка спершу підготуйте необхідні для цього матеріали. Після цього візьміть зразок, приділяючи особливу увагу принципам інфекційного контролю та стандартам біологічної безпеки з використанням відповідних засобів індивідуального захисту. Після цього підготуйте зразки до зберігання та транспортування згідно зі стандартами біологічної безпеки та надішліть їх до лабораторії в лікарні. Якщо тестування зразків не може бути проведене впродовж сорока восьми — сімдесяти двох годин, їх необхідно зберігати в замороженому стані за температури мінус сімдесят градусів або нижче. Дані, які можуть використовуватися в агрегованому вигляді, необхідно збирати у всіх пацієнтів із випадками Т Г Р І. Такі дані повинні включати кількість госпіталізованих пацієнтів із випадками Т Г Р І, кількість пацієнтів із випадками Т Г Р І, що надійшли до відділень інтенсивної терапії, а також кількість смертельних випадків, пов'язаних із Т Г Р І. Усі дані необхідно стратифікувати за статтю, віком, факторами ризику та наявністю або відсутністю зразка. В ідеалі пункти епідеміологічного нагляду повинні володіти точними або розрахунковими даними щодо зони обслуговування, щоб чисельність населення можна було використовувати як знаменник для обчислення інцидентності.
Утім, якщо дані щодо зони обслуговування відсутні і розрахувати їх неможливо, слід збирати дані щодо загальної кількості госпіталізацій із будь-яких причин, надходжень до ВІТ та смертельних випадків та використовувати такі дані як знаменник для обчислення часток. Так в загальних рисах виглядає потік даних через систему епідеміологічного нагляду за Т Г Р І. У таблиці ви можете побачити, коли пацієнта будь-якого віку госпіталізують із підвищенням температури тіла, у тому числі з підвищенням температури тіла в анамнезі впродовж десяти останніх днів та кашлем, необхідно заповнити форму збирання даних. Під час збирання даних та взяття зразків пріоритет необхідно надавати смертельним випадкам, пов'язаним із Т Г Р І та пацієнтам, що надходять до відділень інтенсивної терапії. Після цього необхідно взяти респіраторний зразок. Насамкінець зразок надсилають до лабораторії для проведення дослідження. Кожна лікарня повинна переглянути найкращий метод забору респіраторних зразків для забезпечення захищеного транспортування зразків із лікарні до лабораторії.